Всіх вітаю на своєму каналі. Ох і світить сонечко. Прям ріже очі. Але відео буде не про очі, а про підсумок сонячної генерації. Хто дивиться вперше мій канал, хочу повідомити, що маю шість панельок Jinko Solar п'ятсот п'ятдесят п'ять ватних сумарною потужністю три і три кіловати. За такої погоди, як зараз, перекриває споживання будинку, влітку взагалі питань немає. Ходімо до інвертора, подивимося на даний момент, потім пробіжимося по статистиці, по додатку. На годинку п'ятнадцять десять глянемо на інвертор. На інверторі бачимо, що з панелек заходить двісті п'ятдесят шість вольт, сім ампер і один сімдесят дев'ять кіловат. Так, давайте глянемо, наскільки заряджена батарея. Батарея назаря-, заряджена на п'ятдесят чотири і вісім. Споживання з батареї йде три ампера. Навантаження один дев'яносто п'ять. На дисплеї бачимо, що акумулятор заряджений на сто відсотків. Споживання йде з акумулятора вісім і один ампер, при тому, що два кіловати йде навантаження. Так, добре, підемо, подивимося, що там на лічильнику, скільки було взято з мережі, скільки було згенеровано з сонячної станції. Попрошу підтримати канал, поставити вподобаєчку, написати коментар. Можливо, щось невірно чи незрозуміло розповів. Виправте. На днях йшов сніг, довелося панелькам допомогти відчиститись. Тепер вони чистенькі, добре генерують. Зато тепер отакі ось небезпечні бурульки, які необхідно позбивати. Так, друзі, шістнадцята година, сонечко вже потихеньку сідає. На панельки ще воно потрапляє. Боротьба з бурульками завершилася успішно. Так, день дійсно побільшав. Начало п'ятої.
Так, міська мережа з'явилася. Заходить три ампера і дев'ятсот п'ятдесят ватт. О, акумулятор ще навіть заряджається. шістнадцять ампер і ну, дев'ятсот ватт заходить на заряд акумулятора.
Маємо таку от інформацію. Акумулятор майже заряджений. Струм заряду теж ще непоганий.
Забув вам показати, маємо в приміщенні мінус три градуси. Чудово справляється терморегулятор для підігріву акумулятора. Але то буде окреме відео. Більш детально розповім, покажу. Щастя, яке до нас завітала мережа. Тепер можемо подивитися, що було взято з мережі за цей місяць. Але, але, не знаю, здається, в мене збився лічильник, той, який рахує кіловат-часи, тому що тут двісті сорок п'ять кіловат часов взято, а по показниках лічильника і попередньому то було взято триста тридцять шість. Ну, хай буде триста сорок, а тут двісті сорок. Тому, можливо, потрібно буде чи відкалібрувати його. В общем, я покажу скрін окремо по показниках лічильника. А оцей друг, мабуть, вже обманює. Так що потрібно його відкалібрувати. Добре, подивимося по додаточку. До речі, напишіть у коментарях, у кого такий самий реле напруги ТОМС. Чи працює у вас коректно, рахує ватт-часи. І під кінець відео давайте пробіжимося по додатку, подивимося, скільки за сьогодні згенерувало сонечко в останній день місяця. Чудовий показничок дев'ять кіловат. Це, мабуть, найкращий показник за весь місяць. Пікову годину досягало майже два з половиною кіловати. По днях на графіку бачимо сьогодні найкращий показник. Також був непоганий показник двадцять першого вісім шістдесят п'ять. А на початку місяця Взагалі маленька генерація. За перший місяць цього року було згенеровано дев'яносто шість і дев'ятнадцять ватт. Якщо подивитися за попередній місяць, тобто дванадцятий, то там показничок взагалі найменший тридцять чотири дев'яносто один кіловат часів. В принципі, на цьому все. У кого якісь виникли запитання або, можливо, щось я не показав, пишіть у коментарях. Постараюся відповісти на всі ваші коментарі. Також поставте вподобайку. Якщо відео вам заходить, підписуйтеся, на каналі ще буде багато чого цікавого.